Привіт! Мене звати Ліза, я психологиня, і я вітаю тебе у своєму просторі. Останнім часом я почала для себе перевідкривати наново схемотерапію. Я працюю в цьому методі вже, скажімо, два роки. Чесно, я не підраховувала точно. І після моєї відпустки я вирішила трошки освіжити свої знання і звернутися до другого прочитання такої біблії схемотерапії, книги Джефрі Янга. І я подумала, а чому мені не зробити це з вами? По факту ми будемо говорити про те, що в цій книжці, але більш живою мовою. Я розумію, що схемотерапія цікава, можливо, багатьом, але не всі готові вникати в цей альманах. Тому я а, претендую на роль схема мами <laughs> з поясненням, тому що маю амбіцію пройтись по схемам і сформувати у вас загальне уявлення про розповсюджені психологічні проблеми і шляхи їх подолання. Всього ми маємо вісімнадцять схем, які діляться на п'ять доменів, п'ять розділів по темам. Можливо, я не буду робити по відео на кожну схему, але самі активні, самі яскраві схеми ми з вами розберемо. І перша схема загалом – це покинення та нестабільності. Що я одразу скажу, що в мене цієї схеми немає. Да? Якщо е, будуть схеми, які в мене активні, то дуже корисно прям дивитися, знаєте, е, конкретні випадки. А е, ті схеми, які в мене не дуже активні, це якби добре для клієнтів, тому що, <laughs> тому що я можу, да, класно вивести. Але це буде не на моєму прикладі. Будемо малювати такий гіпотетичний умоглядний портрет, да, з теорії, десь, десь з клієнтських е, випадків, да, які формували моє уявлення про цю схему і про цю е, проблематику. Тож, ми розуміємо з назви покинення та нестабільність. Тобто, що було в дитинстві у цієї людини? В неї не було постійного стабільного зв'язку, контакту, надійного контакту, який постійно в доступі, який не зникає. Цей контакт постійно зникав. Да, внаслідок чого? Це може бути, да, емоційна нестабільність. Тут мама в хорошому настрої налаштована на мене, тут у мами депресія, вона випала на місяць. Це може бути фізична відсутність, да? Тобто буквально батьки, один з важливих дорослих поїхав і залишив дитину з кимось іншим. Це може бути фізична присутність, та й, можливо, емоційна присутність, але батьки настільки завантажені своїм життям, своїми проблемами, що в них просто не вистачає часу на те, щоб бути з дитиною. І як дитина себе відчуває при цьому? Вона боїться. Це нормально, що дитині треба, да, Той, та людина, яка за неї подумає, яка вирішить проблему. Да? Ми розуміємо ось цей механізм, можливо, ви бачили відео, як дитина досліджує світ, коли поруч є мама і коли поруч мами немає. Коли поруч мами немає, дитина одразу на підозрах, дитина одразу насторожена, дитина одразу плаче при першому стимулі. А коли мама є, вона навіть падає, навіть щось іде не так, вона знає, я зараз до маму за руку візьму, все буде добре, нічого страшного не буде. І е, зрозуміло, що да, ось ця потреба стабільного зв'язку, стабільного контакту з дитиною, да, коли вона незадоволена, то е, ось ця прив'язаність, да, як ми знаємо по теорії цього ж теорії прив'язаності, прив'язаність порушується. Да, і це в нас буде такий тривожний тип прив'язаності, якщо закидувати цю вудочку. Але поки не поспішаємо. Дитина на поготові, дитина розуміє, що зараз да, хтось є поруч, скоро його не буде, вчиться моніторити, ага, а ти, ти, ти будеш зі мною чи не будеш, да? А ти мене любиш чи не любиш, а ти добре до мене ставишся чи не добре до мене ставишся. Вона намагається передбачити наші реакції, вона намагається передбачити катастрофу, передбачити це покинення. І в дорослому житті це вже переростає в такий цикл. Ми з вами зараз познайомимося з цим замкнутим колом. Людина має переконання, близький поруч нестабільний, мене покинуть, зі мною не будуть. Кожен, да, хто мені важливий, він ненадовго. Да. Він може померти, він може піти, він може відмовитись, він може зникнути. Да. А що вона робить? Вона насторожі, да, так як і в дитинстві, да, от, дитина могла предугадати якось, да, оцю поведінку, то доросла людина так само. Вона напружена, вона слідкує за тим, чи не віддаляються від неї. Да, тобто ось ці перевірки переписок, а ти мене любиш, а ти, якщо б я була б черв'яком, відома штука, якщо б я була черв'яком, ти б зі мною був би. Чому так подивився? Чому ти такий похмурий ці три дні? Да? Тобто ми тримаємо руку на пульсі, щоб розуміти, що від нас не йдуть. І ось ця гіпер, да, ми такі нав'язливі трошки стаємо. Ця нав'язливість, вона часто, да, віддаляє людей. Люди не розуміють, що ти мене вже довбеш, скільки часу я тобі не давав приводу. І, ну, вони відчувають цей тиск, відчувають, да, їм теж не дуже прикольно в цей момент. І тому а, ніби наша думка про те, що мене покинуть, вона призводить до того, що ми починаємо тривожитись. Через тривожність ми починаємо ось цю поведінку на випередження. Я зараз випереджу те, що ти мене покинеш, я дізнаюсь про це, якось виправлю щось, да, щось проконтролюю, і ти мене не покинеш.
І це підтверджує цю першу думку «мене покинуть». Ми побачили цей глухий кут. Людина своєю поведінкою приводить себе в точку підтвердження свого переконання. Нам це важливо розуміти, схема завжди підтверджується. А, я так і знала, що мені не можна на тебе надіятись. Та? Оце те, що ми хочемо врешті-решт сказати. І що ще важливо, ця людина навряд знайде надійну людину. Да? Навряд вона е, буде шукати людину, яка стабільна, яка постійно в стосунках, яка емоційно доступна, яка е, може виділяти там частину свого часу на стосунки. Скоріш за все, вона знайде людину, яка якась відсторонена, віддалена, яка зраджувала своїм партнерам в минулому, яка в якихось роз'їздах, да, тобто залежно від того, до чого людина звикла, да, вона те і шукає. Ось це е, ще один фактор, який підтверджує наше ось це коло, що дійсно ми знаходимо ще й тих людей, які хочуть нас покинути, паскуди такі. Да. Нам важливо зрозуміти, що ця людина в стосунках, вона не має балансу між злиттям та дистанцією. Їй, коли вона знайшла об'єкт своєї прив'язаності, їй постійно треба це злиття. Тому що я тебе зараз схоплю, і ти будеш зі мною, і ти нікуди не підеш. Ось такий паттерн взаємодії, який насправді, да, а що ж тут? А що ж тут? А що ж, коли ти сама чи сам? Да, а що ж буде, якщо вони дійсно підуть? Я запригую наперед в роботу, але ми розуміємо, що немає ось цього балансу між самодостатністю і стосунком. Да, коли з'являється стосунок, це одразу злиття, це головний пріоритет, мені потрібно бути з тобою разом, і я турбуюсь за те, щоб ти не пішов. Це для мене одразу найважливіше. Тримати за будь-яку ціну. Може бути, таке людина не подобалась, а тут вона стала холодною, стала віддалятись. Все, ні, ти мені треба, ні, що, що, що ж я зроблю, зараз я швидко щось зроблю, щоб ти був зі мною. Це про те, як ми обираємо, да? Коли людина відсторонюється, нам стає цікаво, а як же тебе проконтролювати, а як же зробити так, щоб ти був поруч зі мною. І давайте вже переходити до терапевтичних інтервенцій. У мене взагалі принцип, щоб ці відео були короткими. Але ви розумієте, глибоко і коротко – це не синоніми. Я люблю глибоко, але шукаємо баланс. А, тож, що ми робимо в терапії?
Ну, по-перше, терапевтичний зв'язок – це приклад цього здорового зв'язку. Да? І е, це те, що ви самі не зможете собі зробити, отримати досвід здорового зв'язку. Да? Тому таким людям класно йти в терапію і дивитися на терапевта як на стабільного дорослого, який нас не покидає, який з нами. Тут одразу, да, питання: а я йому гроші плачу. Що це за такий стабільний дорослий, якому треба платити? І дійсно, да, ти платиш гроші за мій досвід, за час навчання, за те, що я знаю, да, певні терапевтичні інтервенції, але те, що я проявляю в стосунку, да, тобто зацікавленість тобою, да, увага, якась, можливо, турбота, це, да, наш людський стосунок. І е, ну, тут зрозуміло, що <clears throat> це все-таки невербально, да, ми говоримо клієнту, типу, подивись, який в нас стосунок. Да, це більше щось на рівні досвіду, коли людина отримувала постійний досвід е, покинення, да, жила за оцим підтвердженням своєї схеми, вона просто бачить, да, що її не покидають. Вона просто отримує інший досвід стосунку, і це вже насправді цілюще. Давайте зараз так от розіб'ємо ілюзію необхідності терапії в кожному випадку. Схеми можуть зцілюватись навіть у стосунку. Да? Не всі люди, що мали ось такий портрет в дитинстві, прийдуть до нас дорослими, до терапевтів. Тому що, можливо, людина знайшла такого партнера, який, да, запевнив, був безпечним. Можливо, другий з батьків, він був контактним, і це перекривало відсутність другого. Да, тобто ми, як особистості, маємо багато можливостей, да, для того, щоб зцілитися. Але часто, звичайно, і формуються ці схеми, вони тягнуться до дорослого життя, і це вже заважає людині. От, так от сумбурно трошки про терапевтичний контакт, але а, моя улюблена частина роботи – це пробудова автономії людини, да, і вона умовно має там дві ноги, ось це а, стосунок і автономія. Людина на одній нозі не пересувається. І а, нам треба, да, дві, щоб ходити. І ходимо так, знаєте, ще й збалансовано, не стрибаємо, знаєте, пів кілометра на одній, а потім, ну, тепер на другій пострибаємо. Ну, так постійно перебираємо ці ножки, і не проблема, це нам і зручно. Да? А в стосунку часто буває, що ми кудись перевалюємося. А тут людина абсолютно перехилена в бік стосунку. Тому наша терапевтична задача, інтервенція номер один буде розвиток автономії. Ну, як ми будемо це робити? Основне, що бентежить людину, це от тривога, да, постійна тривога з приводу того, що близькі підуть. Постійні якісь дії для того, щоб близькі не пішли, постійне перевіряння. І я люблю йти в сторону, а що буде, якщо підуть? А що буде, якщо підуть? Ну, давай подумаємо, давай дійсно подумаємо, що такого станеться, якщо ця людина піде.
Сумно буде, неприємно. Знову, а я ж не можу довіряти, да? А я ж казала, завжди в мене так. А, а що потім буде? А потім, ну, напевно, людина якось прийде до тями, адаптується та й піде далі жити. І а, тут нам важливо розуміти це блаженне, да, ти вже дорослий, ти вже дорослий, ти вже не залежиш від цих вагомих та людей в твоєму житті. Так, дійсно, це буде втрата в певному сенсі, але це не буде критично та смертельно. Ти продовжиш функціонувати і продовжиш своє життя. Бо люди з твого життя вже йшли і вже проходили нові, і ти отримував це, і ти проходив. Ти зможеш. І коли ми розуміємо, що це не страшно, ми можемо собі дозволити бути з собою. Ми можемо собі дозволити час від часу приділяти час собі, проводити час з собою, робити те, що я хочу, те, що мені важливо, дивитися ті фільми, які мені важливо, а партнеру не цікаво. Ну, так буває. Так буває час від часу, що нам треба розділятись. Да? Якщо да, ось цю ходу показати, <clears throat> в стосунках воно ось так іде. Да? Тобто як це? Ми разом, ми окремо, ми разом, ми окремо, і ми ось так рухаємося по життю. А якщо людина помре, коли у людини досвід був в дитинстві смерті одного з близьких, може бути переживання, що ой, ця людина ж може померти. І тривога з приводу цього, і страх цього. Але а, в цьому випадку знову, да, да, можливо, можливо, що буде, якщо це буде, да, давай подумаємо, подивимось. Але тут важливо, да, а заради чого ти з цією людиною? Ти з нею заради галочки, ти з нею заради того, щоб бути до кінця життя з нею разом. Ну, добре, це така гарна ціль, гарна цінність, так, от, знаєш, стосунку. Але е, якщо цього не сталося, да, і ми цього не можемо контролювати, чи знецінює це цей досвід? Да? І тут ми можемо повертатися до досвіду стосунку, повертатися туди, дивитися, що вже є, і насолоджуватись ним. Да? Ми в стосунку для того, щоб насолоджуватись цим стосунком. Ми в стосунку не для того, щоб людина з нами була вічно. Ми в стосунку для того, щоб бути зараз з нею. Якщо ви не отримуєте задоволення зараз від стосунку, то, то це питання. Да? Можливо, у вас якась трудність, ви пройдете і будете отримувати знову задоволення, та? І це теж частина, складова, да, нормального стосунку. Але зазвичай, да, якщо ми довго не отримуємо задоволення від стосунку, то питання дійсно, чого ми боїмось?
Чого ми хочемо. Да? Тут треба досліджувати, тому що, да, можливо, там стоїть якась така довгострокова ціль, що я маю бути поруч, тому що там у нас будуть діти і так далі. Щось, що нас утримує, а можливо, не обов'язково, да, це треба робити, не обов'язково це корисно для нас. Тому повертаємось в стосунок і радіємо від нього, радіємо від цієї співпраці, радіємо від цього часу разом. Ця нога. Але водночас розвиваємось як особистість, маємо особистий час, маємо особисті цілі, простір. Ми не з'єднані, ми окремі люди, які рухаються разом, бо так вирішили. Ще, до речі, важливий аспект, який ми не обговорили, це ось така катастрофізація сепарації іншої людини. Да? Тобто ми вчимось ступати окремо, так і інша людина має ступати окремо, да? Тобто ступати на дві ноги, стояти на двох ногах. А от у людей з порушенням прив'язаності, в них, звичайно, якщо людина трошки віддаляється, все, тривога, ми б'ємо на в дзвони, все, нам, знову ж таки, пріоритет номер один, нам треба з'ясувати, чому, навіщо, і повернутися швидко. І ем, теж, да, тут, а чому, да, чому це так страшно? В чому катастрофа того, що людина віддаляється час від часу. Да? Тут теж з цим можемо працювати і дозволяти нашим близьким жити окремо, жити своє життя, теж таке само самодостатнє і щасливе. І це теж про зміну уявлення, що близька людина мусить постійно бути зі мною, та ще й часто, знаєте, мусить бути зі мною згодна, мусить зі мною погоджуватись, мусить робити те, що я хочу. Да? Тобто це знову про цей контроль. Я якось буду тебе контролювати, тому що так безпечніше, тому що мені так безпечніше, да, розраховувати на тебе в стосунках, але розраховувати ми маємо на себе. Да? Частково і на партнера, але більшість все-таки на себе. І що в нас виходить? Да? Людина вчиться поступово не відштовхувати партнерів від себе ось цим контролем, ревнивістю певною, да? І партнеру стає легше, да? Він не такий тиск на собі відчуває. І людина вчиться жити з самотністю. Да? Оце тема, от ця, цю тему я пропрацьовую довго, да? Що, ну, по суті, часто ми одні, ми одні народжуємось, ми одні помираємо, і тому ми мусимо вміти а, жити одні, тому що це частина нашого життя. Все просто. Да? Немає такого, що ми постійно з кимось, ми не приліплені, ми от чомусь таки народились окремі, да? <laughs> Тому ми вимушені залишатись іноді окремо. І насправді ось цей примус, він в чомусь прекрасний. Ми, по-перше, Отримуємо можливість щось більше створювати, да, тому що коли ми в стосунку, у нас час іде на стосунок постійно, знаєте, а тут, коли ми одні, у нас є можливість, по-перше, побачити себе, побачити світ, щось створити, тобто ми такі більш продуктивні стаємо. І а, в самотності, да, є дуже багато інших переваг, які ми вчимось бачити вже з часом. Самотність не така страшна, коли є а, певне прийняття і цікавість до себе. Самотність не така страшна, коли нам з собою цікаво. Теж таке, типу, чи цікаво тобі з собою. Да? Часто ми просто боїмось, у нас такий, знаєте, це незвично так і небезпечно відчувається вийти самостійно погуляти. Але спробуйте. В перший раз буде так от незрозуміло, дивно, трошки не так інтенсивно, але з часом ви почнете помічати в собі щось, що ви в цей час маєте змогу прислухатись до того, що всередині, а в наш час це дефіцит. Абсолютний. Абсолютний тотальний дефіцит. Тому а, це певний баланс. Це певний баланс між контактом, але і інформаційним шумом. Да? Оця самотність, змога побути з собою. Тому що, ну, люди часто з собою не залишаються. Да? Якщо в нас постійно якийсь контент навколо, то ми, знову ж таки, не бачимо себе, не чуємо. І потім в цій самотності ми вчимось знаходити перли, ми вчимось проводити час, як нам хочеться, бути більш автентичними, бути більш чутливими до себе. Тобто це такий теж гарний, захопливий процес, який а, відходить на другий план, якщо ми концентруємось на стосунку. Ну що, ось таке коротке ознайомче відео вийшло. Напишіть, наскільки ємко, наскільки вам було корисно. Тому що я відчуваю, звичайно, що можна ще покопати і нарити десять картоплин як мінімум. Тобто тема не вичерпана, але і задача інша. Задача помічати в собі і давати собі зворотній зв'язок в ситуації. Тобто можемо ми в ситуації собі сказати: так, я зараз подумала, що мене покинуть, а чи правда це так? А якщо покинуть, то що буде? Да? Ось це ми мотаємо на ус. Ага, нічого страшного не буде. А що я можу, знаєш, поробити з собою? Як я можу потурбуватись про себе? Як я можу час присвятити собі? Це ось ті кроки, про які ми поговорили, але про це, про базову свідомість, вміння помічати і робити щось, щоб покращити свій стан в ситуації. Наснаги вам в цьому шляху, якщо ви себе знайшли, будь ласочка, залиште мені зворотній зв'язок, я його неймовірно ціную. І а, підписуйтесь, якщо зацікавило вас. Далі буде. <laughs>